В самому центрі столиці Російської Федерації з самого ранку майорів прапор України. Працівники Одеської державтоінспекції вилучили партію контрабандних цигарок. В Білгород-Дністровському готуються до початку опалювального сезону. В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Беженар. А зараз більш докладніше. У Москві на шпилі відомої сталінської висотки на Котельническій набережній вивісили український прапор. Крім того, зірка, яка прикрашає шпиль висотки, стала синьо-жовтого кольору. Проти осіб, які перефарбували зірку і почепили прапор України, відкрили кримінальну справу за частиною другої статті двісті чотирнадцять Карного кодексу Росії. Засоби масової інформації розповідають, що співробітники поліції Москви затримали чотирьох підозрюваних – двох дівчат і двох хлопців, які є мешканцями столиці Росії. Затриманим загрожує до трьох років в'язниці. Поліціянти вважають вандалізмом нанесення фарби на шпиль будівлі. Співробітники відділу Державної служби боротьби з економічними злочинами Одеського міського управління міліції затримали тридцятичотирьохрічного державного службовця під час отримання хабара. Як повідомляє прес-служба ем ве ес, від приватного підприємця до міліції надійшла заява, що посадова особа вимагає у нього гроші. Правоохоронці на гарячому затримали фахівця сектору землеустрою та ринку земель відділу Держземагентства одного із районів Одеської області. Це сталося під час отримання ним трьох тисяч двохсот гривень. Як згодом пояснив сам затриманий, хабара він взяв за погодження проекту землеустрою на відведення у приватну власність земельної ділянки під будівництво гаражу, а також надання кадастрового номеру зазначеної земельної ділянки. Триває слідство. Новий сквер біля торгового центру «Копійка» спробували перетворити на торговий ряд. У підприємця, який вирішив це реалізувати, є навіть дозвільні документи – договір про оренду місця. Проте місцеві депутати помітили, що в ньому є протиріччя рішенню виконкому про заборону торгівлі в місцях відпочинку. Цю непросту ситуацію вивчала Ангеліна Савенкова.
Сквер напротив «Копейки» начали загромождать торговыми точками. Хотя по задумке это зеленая зона отдыха, и любая торговля на ее территории запрещена. Однако, вопреки официальным документам, подписанным городским головой, здесь стоит лоток с квасом. А на днях на дорожке сквера попытались установить еще и палатку с канцелярией.
Палатка, которая появилась здесь для владельца вполне реально и легально. Он заинтересован в этой территории как в месте наибольшего, скажем, благоприятствования своему бизнесу.
И получил согласование от, как я успел узнать, от э, фирмы Акерман, коммунального предприятия Акерман Туринвест, которое сегодня по решению исполкома имеет право давать подобные разрешения. Но тем не менее, э, разрешение, данное здесь, противоречит тому же решению Совета, который говорит о том, что зеленые зоны не должны быть использованы под э, размещение в них каких-либо бизнес-структур.
Свидетелем происходившего был Георгий Васильевич. Он, как и многие другие горожане, за чистоту и порядок в городе.
Вот столько сил было вложено в этот сквер, и снова вопрос размещения палаток, торговых точек снова возникает в скверах и парках нашего города. Вот живой пример. Палатка, которая стояла вот здесь прямо на проезде, проходе, сейчас она смещена чуть в сторону. Это только, как говорится, первый, первая ласточка. Завтра здесь э, будет не одна, будет еще несколько. И снова этот сквер, в который вложены деньги, труд людей города, снова превратится в мусорную свалку.
Депутат горсовета Николай Димов говорит о захвате территории сквера и обвиняет представителей местной власти в допущенных нарушениях.
Я считаю, что сегодня такой способ захвата общественных мест и зеленых зон, ну, я бы сказал, это немножко даже унизительно для громады. Почему люди, стараясь здесь привести порядок, вкладывая свои деньги, сегодня видят незаконное размещение торговых точек? Почему сегодня городской голова не принимает никакие меры?
Горожане уже успели привыкнуть к новому облику сквера. Рядом остановка, установлены лавочки для сидения. В планах высадить траву и цветы. Кому-то нравится прогуливаться по новым аллеям, а некоторые вообще против того, чтобы город застраивали магазинами, будками и лотками.
Ну, я против этих лавок, бутиков всех, потому что приятно, когда люди сели и сидят, отдыхают в тенечке.
Палатки, палатки, палатки. По базару вот уличка тоже пройти невозможно. Одни ящики, мешки с детем должен идти вокруг куда-то или по дороге, или здесь. Теперь они вот поставят вот здесь все.
Сейчас, после визита правоохранителей, торговую палатку убрали с дорожки сквера, но ненадолго. Она по-прежнему в пределах территории зеленой зоны. У местных жителей есть подозрение, что попытки установить новые лотки или столы для торговли могут повториться. Остается ждать реакции властей. Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Знайдено тіло двадцятиоднорічного хлопця, який втопився вісімнадцятого серпня на курорті Расейка Татарбунарського району. Як повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій, його знайшли на відстані п'ятисот метрів від пляжу в забороненому для купання місці. Того ж дня о вісімнадцятій годині в селі Пасад Балтського району в водоймі втопився сорокавосьмирічний мешканець села Білине. Тіло загиблого із води дістали місцеві жителі. Обставини події та причина смерті встановлюються.
Працівники Державтоінспекції знайшли машину з контрабандним тютюном. Під час несення служби в місті Котовськ правоохоронці зупинили вантажний автомобіль марки «Мерседес». Ним керував тридцятисемирічний чоловік. При огляді авто з'ясувалося, що в кузові знаходяться сто сорок ящиків з цигарками білоруського, російського та англійського виробництва. На жодній пачці не було акцизних марок України, а документів на вантаж та законний ввіз тютюнових виробів на територію нашої країни у водія не знайшлося. Загальна сума вилученого складає майже сімсот тисяч гривень. Мікроавтобус доставлено на арешт майданчик. Наразі триває слідство. Тепло у кожну оселю. Житлово-комунальне господарство Білгород-Дністровського готується до осінньо-зимового опалювального сезону. Днями мають закрити останню котельню, що працює на мазуті. Відтепер все місто опалюватиметься за рахунок газу. Які саме роботи виконано та за рахунок чого акерманці зігріватимуться взимку, розповідав на прес-конференції мер міста. Більше у наступному сюжеті. Ще декілька теплих тижнів бабине літо і в законні права вступить осінь, що принесе із собою дощ, мряку, холод. Холод не лише у повітрі, але й в нашій оселі. Цього року синоптики обіцяють холодну зиму із снігопадами. Аби не дати змерзнути акерманцям, Ж К Х міста наразі готуються до опалювального сезону. Перевіряють справність тепломереж, проводять ремонти дахів тощо.
Мы выполняем собственными силами подрядом коммунального хозяйства. Это уже практика у нас внедрена в жизнь. На сегодняшний день уложено восемьсот погонных метров э, труб. Общая сумма инвестиций в коммунальное хозяйство составляет порядка двух миллионов гривен.
Цього року загальноосвітня школа номер чотири та житлові будинки, що розташовані поруч, почнуть обігріватися газовою котельнею, що сприятиме підвищенню температури повітря у приміщеннях. Наразі у Білгород-Дністровському закривають останню котельню, яка працювала на мазуті. Мешканці цього мікрорайону, особливо пенсіонери, сподіваються, що холодні батареї після багаторічного холоду нарешті обігріють їх квартири. Про що запевняє новопризначений радник Ігоря Нановського з питань Ж К Х та інвестиційної політики Іван Карасьов.
Я вижу два-три основных направления, за которые мы можем очень быстро взяться и очень быстро получить конкретные результаты. А именно, это водоснабжение и водоотведение, это теплоснабжение и это, конечно же, благоустрой территории.
Іван Карасьов запевнив журналістів, що найближчим часом ним буде презентовано програми державного та міждержавного рівня із залучення інвестицій, направлених на покращення Ж К Х Білгород-Дністровського, про що буде проінформовано на щотижневих прес-конференціях. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.
Шосте свято вишиванок протягом чотирьох днів з двадцять другого по двадцять п'яте серпня в Одесі проходитиме патріотичний фестиваль. Цього року його присвятили до Дня Незалежності України. Від пам'ятника Дюку до самого моря простягнеться живий ланцюг з людей в українському вбранні. Всіх планують пригостити свіжим хлібом. двадцять третього та двадцять четвертого серпня для учасників та гостей фестивалю заспівають групи «Фліт», «Час буття», «Фіолет». І все це безкоштовно. А ще виставка ярмарок, фотосушка, кулінарні та сімейні конкурси. Таким побачили день двадцятого серпня кореспонденти телеканалу Бессарабия ТВ. Це були всі новини на сьогодні. Побачимося вже наступного дня о вісімнадцятій годині. З вами була Тетяна Бежанар. На все добре і бережіть себе.